Зимові свята – одні з найочікуваніших періодів для дітлахів, адже це можливість отримати омріяну іграшку чи солодощі. Давайте дізнаємося, які найцінніші подарунки під подушку отримували хмельничани.
Це було в дитинстві. Я колись дуже мріяла, коли була маленька, таку хотіла, така коронка на голову, обруч. І коли я проснулася, вона в мене була під подушкою. <laughs> І я була така щаслива від того. Більш я не пам'ятаю таких моментів.
Під подушку. Ну, щоб <laughs> Да.
Гроші.
Але в наш час за гроші можна купити будь-який собі подарунок. Але щоб прям отримувала найцінніше, то напевно, що саме краще це якісь емоції. Тому отримувала сертифікат на квадроцикли, якщо я не помиляюся, і це було взагалі супер.
Ну, навірно, колись, ну я не знаю, чи ви таке пам'ятаєте, був пластилін, тоді він тільки з'явився, оцей, що можна було ліпити тортики різні ці, оце, напевно, було найкраще, найяскравіше, що запам'ятала. А після того мені нічого не дарували.
Можливо, це був годинник.
Будь-який подарунок від моїх батьків – це просто задоволення, що вони мене дуже сильно люблять і дарують мені ці подарунки. Я їх дуже люблю.
Я в дитинстві дуже хотіла отримати пазл з принцесами Дісней. Я його отримала, і це було дуже приємно.
Для мене всі подарунки були особливі, тому що я люблю. <laughs> Це приємно, особливо коли це неочікувано, коли на Миколая це очікувано, але завжди подарунки приємно приймати.
Мандарини. <laughs> Тоді були в дитинстві найкращі емоції.
Ну, не під подушку, але отримувала здорові рідні, щастя в сімейному житті і взагалі, чесно, життя до війни.